Всім привіт! Сьогодні поговоримо про 5 іспанських звичок, які змінили моє життя. Перше — це повільний темп життя, насолода моментом. В Україні я звикла до шаленого ритму життя. Постійні справи, дедлайни, стрес, багато роботи. Я працювала по 12 годин в день і мало спала. А в Іспанії я навчилася жити тут і зараз, нікуди не спішити та насолоджуватися моментом. Тепер я ціную маленькі моменти: філіжанку кави на терасі чи вечір біля моря. Культура тапас. Їжа як привід для спілкування. Тапас — це не просто закуски, це стиль життя. Іспанці часто збираються з друзями або родиною в маленьких барах, де замовляють тапаси і спілкуються. Головне не їжа сама по собі, а атмосфера, розмова, сміх і жодного поспіху. Як це мене змінило? Я стала більше цінувати живе спілкування з друзями. Тепер навіть у звичайний будній день можна влаштувати зустріч за келихом вина і замовити тапас. Сієста — час для відпочинку посеред дня. Спочатку для мене це було дивно, що магазини закриваються вдень, а на вулиці стає тихо. Але тепер я розумію, що це чудова традиція відпочити. Сієста — це можливість перепочити, відновити сили та провести час із близькими. Як саме це мене змінило? Я стала краще планувати.